Всім привіт! Сьогодні покажу, як приготувати надзвичайно ніжний, пухкий та соковитий пиріг з румбамбару. Рецепт простий, ідеально підійде навіть для тих, хто вперше пече. Спершу підготуємо румбамбар. Румбамбар помити, обрізати листя, очистити грубу шкіру за потреби і нарізати шматочками 1-2 см. Посипати цукром та крохмалем, перемішати. Залишити на 10 хвилин, він впустить сік і стане м'якшим. У велику миску вбити 5 яєць, додати дрібку солі, частинами всипати цукор та збивати до гарної пухкої маси приблизно 3-5 хвилин. Усі інгредієнти мають бути кімнатної температури, це покращить текстуру тіста. До речі, це тісто універсальне, підійде не лише румбамбар, а й будь-які інші фрукти або ягоди, які є у вас під рукою. Додаємо кефір, олію, ванільний цукор та перемішуємо. Всипаємо половину борошна, перемішуємо. Висипаємо решта борошна, 2 чайних ложки розпушувача, перемішуємо до однорідної консистенції. Всі інгредієнти вказані в кінці відео та під відео в описі. Тісто вийшло дуже гарне, гладке, воно таке, як на оладки. Деко 25 на 35 см застелити пергаментом або змастити маслом, пересипати борошном. Вилити тісто на деко, рівномірно розподілити по ньому. Зверху викласти шматочки румбамбару, вони можуть бути занурені у тісто, і це добре. Розігріти духовку до 180 градусів, випікати приблизно 40-45 хвилин. Готовність пирога перевірити дерев'яною паличкою, вона має виходити сухою. Готовий пиріг остудити прямо у формі, дістати та нарізати, посипати цукровою пудрою. Пиріг виходить надзвичайно ніжним, вологим і повітряним. Румбамбар дає приємну кислинку, яка чудово поєднується з солодким тістом. Ідеальний до чаю або кави. Можна подавати холодним або злегка теплим. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Якщо приготуєте, пишіть, як вийшло. Смачного і до зустрічі в наступному відео.